Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео я покажу, як зробити хрестик з бісеру. Техніка плетіння також називається хрестик. Як бачите, можна використовувати різний бісер. Для вас буду показувати на великому бісері номер 8. Сірий хрестик зі звичайного чешського бісеру 10 розміру. Для створення хрестика беру один колір бісеру, в мене буде золотого відтінку, та риболовну волосінь діаметром 0,22 мм, прозору. Для звичайного бісеру 10 розміру відрізаю приблизно 55 см волосіні. В мене вона чорна для камери. Починаємо. Перший крок. Набираю 4 бісеринки. Іншим кінцем жилки проходжу назустріч в крайню бісеринку. Складаю кінці, щоб вони були на одному рівні, та затягую на середині відрізку. Другий крок. Будь-куди набираю 3 бісеринки, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Перевіряю, щоб плетіння залишалось на середині. Третій крок. На ту сторону, де жилка більш з краю, набираю 3 бісеринки. Тим кінцем, що між хрестиками, ним проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Той кінчик, що ближче до середини плетіння, вставляю вправо в найближчу бісеринку. Четвертий крок. Будь-куди набираю 2 бісеринки, іншою жилкою проходжу хрест-нахрест крізь крайню бісеринку. Має вийти квадрат. П'ятий крок. На ту жилку, що направлена між хрестиками, туди набираю 3 бісеринки, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Шостий крок. Будь-куди набираю 2 бісеринки, а на інший кінець одну бісеринку. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку.
Сьомий крок. На ту волосінь, що зі сторони квадрата, туди набираю 3 бісеринки, іншою жилкою проходжу крізь крайню бісеринку назустріч. Далі триматиму плетіння в такому положенні. Восьмий крок. Наверх додаю 3 бісеринки, нижнім кінцем проходжу хрест-нахрест крізь крайню бісеринку. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в найближчу бісеринку. Дев'ятий крок. Направо набираю 2 бісеринки, лівим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Ліву жилку завожу вниз в найближчу бісеринку. Крок номер 10. На ліву сторону додаю 2 бісеринки, правим кінцем проходжу в крайню бісеринку. 11-й крок. Будь-куди нанизую 2 бісеринки, на інший кінець одну бісеринку. Тією жилкою, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. 12-й крок. Зверху нанизую 3 бісеринки, нижнім кінцем проходжу назустріч в крайню з них. 13-й крок. На праву сторону додаю 3 бісеринки, крізь крайню бісеринку проходжу хрест-нахрест. Затягую. Верхню волосінь вставляю вліво в найближчу бісеринку. 14-й крок. Направо набираю 2 бісеринки, лівим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку.
Стягую, верхню жилку вставляю вліво в найближчу бісеринку. 15-й крок. Праворуч нанизую дві бісеринки, лівим кінцем жилки проходжу назустріч в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, верхню волосінь завожу вліво в найближчу бісеринку. Та вниз в сусідню бісеринку. 16-й крок. Через одну бісеринку проходжу хрест-нахрест. 17-й крок. Будь-куди набираю дві бісеринки, на іншу сторону одну бісеринку, тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. 18-й крок. Ще раз будь-куди набираю дві бісеринки, на іншу сторону одну, тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. 19-й крок. Повторюємо попередні дії. Крок номер 20. На ліву сторону набираю 3 бісеринки, правою жилкою проходжу назустріч в крайню бісеринку. 21 крок. На низ набираю 3 бісеринки, верхнім кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Затягую, ліву волосінь завожу вверх в найближчу бісеринку. 22 крок. Направо набираю 2 бісеринки, лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Затягую, ліву жилку вставляю вверх в найближчу бісеринку.
23 крок. На праву сторону набираю дві бісеринки. Лівим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, ліву жилку вставляю вверх в найближчу бісеринку. Останній 24 крок. На праву жилку набираю одну бісеринку і цей же кінець волосіння вставляю вліво в бісеринку так, щоб вийшов хрестик. Два кінці жилки опинились поряд, тож зав'язую три вузлики та обрізаю зайве. Роблю дві такі однакові деталі та зшиваю їх разом. Окреме відео, як зшивати фігурки, є в мене на каналі. Беріть приблизно 45 см волосінні. Тут я зшивала в кожну бісеринку. І ось такий хрестик з бісеру вийшов. З вас вподобайка, а з мене нове відео.